Тенісний прогноз, тенісний огляд. Півфінали у чоловіків Барселона Мюнхен. Також півфінали у жінок в Руані. На чвертьфінали сьогоднішні в Штутгарті у дівчат я дав вчора прогнози. Нагадую, у зв'язку з тим, що у Німеччині п'ятницю в Штутгарті не грали, були припинені всі е, спортивні гучні змагання у зв'язку з Страсною п'ятницею. І тому вирішено чвертьфінали провести сьогодні. Мабуть, півфінали будуть або одразу сьогодні вже пізніше ввечері, або в Штутгарті у жінок півфінали будуть вже завтра зранку, а фінал пізно ввечері. Можливо, так. Який буде регламент, будемо дивитися по ходу. Я буду намагатися встигати вас інформувати, інформувати, вибачаюсь, про цей турнір і особливий регламент перед святковими цими вихідними днями. Отже, у... почнемо з чоловіків. Тут просто буде огляд і мої думки. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найкраща і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. В Барселоні Хачанов Руне і Алькарас Філь. Не знаю. Мені здається, жидковатий трошки Хелгер Руне. І я бачу у фіналі все ж таки Хачанова. Це чесно, об'єктивно, без, як то кажуть, задньої думки. Що стосується Алькарас Філь, всі нахваляють цього молодого француза Артура Філля. Філс, багато хто при, звик його е, звати. Але ж Алькарас так само молодий, ви ж не забувайте, Алькарасу все ще двадцять один. Я вважаю, що тут буде цікавий матч. Е, я е, точно впевнений, що Алькарас, ну, майже дома, Барселона, Іспанія, буде перед Мадридом грати на перемогу, звісно. Але чи буде він викладатись на сто двадцять, сто п'ятдесят відсотків. Ось тут я не впевнений. Тому що Мадрид важніше, попереду Мадрид. Так, ще буде декілька днів на підготовку і відпочинок. Нічого не хочу сказати проти. Але все ж таки, Філь буде також подумки вже в Мадриді. Французи люблять ґрунт. Мені здається, тут буде веселий матч. І хоча б в одному з сетів у Алькараса також будуть проблеми. Можливо, через тотал більше, все ж таки Алькарас вимучає цей матч і вийде в фінал. Отак я скажу. Я впевнений, що Хачанов простіше добереться до фіналу, ніж Алькарас. Отак скажемо. Тому що Філь, е- згідно моїх бачень, я вважаю, що Філь більш складний суперник, ніж Руне. Ось тому, я думаю, Алькарас не без проблем, але все ж таки вийде в фінал, а Хачанов більш-менш впевнено. І я тут бачу фінал вже Алькарас-Хачанов. Що стосується Мюнхена, ну тут важко сказати вже. Одне я знаю, що Звєрєв у фіналі, особисто для мене. Звєрєв в фіналі. Морозжан навіть при найкращій грі, це не суперник для Звєрєва на ґрунті, да й ще й дома в Мюнхені. Черундоло Шелтон – це матч на більше. Матч на більше однозначно, але все одно фаворит Шелтон. Ви бачите, я казав, Шелтон універсал. Він грає і на харді, і на ґрунті, і я впевнений, буде грати і на траві. Шелтон для мене тут фаворит, і я бачу фінал Шелтон Звєрєв. Буде цікавий матч. Дочекаємося. Е, ну, по Штутгарту у жінок я сказав. І залишилось у нас вішенька на торті. Півфінали Руан дабл ю ті ей двісті п'ятдесят, крита арена во французькому ґрунтовому критому турнірі. Данілович Ламенс.
Ну, так само, як і Русе, Данілович, Ламенс, я вважаю, це не тому, що я ярий поклонник і вболівальник ем, Еліни Світоліної. Ні, не тому. Це тому, що я не бачу суперниць більше на цьому турнірі і перепонів для того, щоб Еліні не виграти Руан. Як то кажуть, усі карти в руки. Бери і вигравай. Вірю в Світоліну. СВІТОЛІНА виграє Руан. Мож, можна навіть наперед вже робити такий прогноз. В матчі Данілович-Ламенс тотал більше двадцяти. Кому подобаються коефіцієнти один п'ятдесят чотири, один п'ятдесят п'ять. Тотал більше двадцяти з половиною можна взяти, там уже буде один і шість і вище. СВІТОЛІНА Русе зустрічалися з румункою, з Єленою Габріелою Русе двічі. І, до речі, у двадцять четвертому році, десь в весною, у квітні, до речі, на швейцарському І Т Ф, якщо я не помиляюсь, дабл ю тридцять п'ять. Так, і на такому турнірі грала СВІТОЛІНА проти Русе, чи одна шістнадцята. Вони грали, і СВІТОЛІНА перемогла впевнено два нуль. До цього зустрічались в Чикаго, якщо я не помиляюсь. Чикаго два. Там на хардкорті так само два нуль СВІТОЛІНА перегравала. Дві зустрічі, дві перемоги, жодного з сетів Русе проти Світоліної ні на харді, ні на ґрунті не вигравала. Я думаю, дев'яноста ракетка Габріела Русе не повинна створити проблему в матчі, півфінальному матчі тут на Руані сьогодні ввечері. Нагадаю, десь ближче до вісімнадцятої години сьогодні планується пряма трансляція. Я посиланням на неї буду обов'язково ділитися в нашому телеграм-каналі. Так що, друзі, тим більше, хто не любить слухати моїх довгих промов тут на Ютубі, завітайте до нашого телеграм-каналу.
І ви будете економити п'ять, десять і більше хвилин свого особистого часу і будете першими знати про мої прогнози з моїх скріншотів. І там я ділюсь багатьма своїми планами, ідеями, новинами і в тому числі посиланнями на прямі трансляції. СВІТОЛІНА Русе я планую і прогнозую перемогу Світоліної, так само, як і в попередніх двох матчах я прогнозував. Перемога Світоліної і тотал менше двадцяти одного з половиною, один шістдесят сім коефіцієнт. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на MASTER CLASS. Ось прямо тут і зараз, хто цього не зробив досі. Дуже вдячний вам за ваші лайки, вподобайки і за ваші змістовні коментарі. Це самий головний стимул і потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові! Тихих, дуже тихих свят всім нам бажаю. Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.